Запрошую вас на експрес-огляд виконаних робіт по гіпсокартону на одному з наших об'єктів Ж К Файна Таун, вісімнадцятий будинок. Що ми тут робили? Монтаж гіпсокартона, монтаж трекових світильників, монтаж тіньового шву, монтаж профілю для підсвітки, обшивка гіпсокартоном електричних щитів та інших конструкцій, фальшстіни, санузли. Тут у нас кухня-студія, закальцьований трековий світильник. Зараз покажу вам профіль для підсвітки, який ми почали використовувати нещодавно. Ось такий алюмінієвий профіль, куди потім кладеться L E D-стрічка з розсіювачем. Там у нас немає торців, їх не потрібно потім шпаклювати, фарбувати, і воно має дуже кріпку основу, його ну, неможливо обламати. Так, тут у нас фальш-стіна з гіпсокартона, це по дизайн-проєкту. Ми так наростили стіну, тіньові профіля в стіні, ніші з підсвітками, треки, в кожній кімнаті у нас треки. Тут дуже красивий, класний дизайн буде, тому підписуйтесь на наш канал, спостерігайте за нами, бо до нового року у нас буде декілька квартир на виході, буде що показати. На дверях прихованого монтажу зробили відкоси з гіпсокартону, в санузлах ось такі конструкції з гіпсокартону, там у нас будуть полички, куди ви можете поставити все, що вам заманеться. Над інсталяцією, як завжди, по традиції, по класиці всіх дизайнерів у нас будуть меблі. Тут у нас теж тіньовий профіль, підсвітки, невеличкий отступ в тіньовому профілі під плитку. Можливо, ви скажете, а чому тіньовий профіль не чорний? Чорний він буде в кінці, там у нас вже буде спеціальна декоративна вставочка в нього. Тут теж відкосики з гіпсокартону. Тут у нас буде гардеробна, це мастер-спальня. Тут у нас невеличка ніша для майбутньої перегородки зі скла. Тут буде закладна, потім тут все обшиється, зашиється і буде дуже, дуже прикольно. Якби сама перегородка буде заходити в стелю, а самого профілю видно не буде. Тут також ніші, ви бачите, маляра вже йдуть слідом за нами, підшпакльовують, підмазують, часу даремно не втрачаємо. Тут у нас колона, обшили гіпсокартоном, потім пошпаклюється, пофарбується і задекорується. Тут також, бачите, дуже багато підсвіток, багато тіньових профілів, тобто у нас на виході буде дуже прикольна квартира. Невеличка перегородка, перед перегородкою буде ванна, за перегородкою буде шкаф. Використовуємо з користю кожний квадратний метр квартири. Ну, інсталяція обшита в два шари. Тут також будуть ніші з підсвіткою. Ось такий конструктив у нас вийшов на цій квартирі. То що ж, друзі, підписуйтесь, слідкуйте за нами, замовляйте нас ремонт та дизайн, а ми йдемо на наступний.